Отримуй набір соусів. Гострий виклик. Треба зняти на відео гострий виклик, відмітити hotsauceinua, Instagram, TikTok або YouTube. Протягом десяти хвилин з'їсти всі цукерки. Цукерки потрібно їсти по одній. Не можна ковтати цукерку повністю. Пережовуйте кожну, не менше десяти секунд. Протримайтесь три хвилини після останньої цукерки. Не пийте до кінця челенджу. Запив – програв. Ну, м'яч їв їх взагалі без проблем. Типа як обичні конфетки. Не знаю, як буду їсти я, надіюся, не здохну. А, конфетки з Carolina Reaper перцем. Ну, посилання на відео, як їв м'яч, я е, лишу в описі. Я ніфіга не їв, тобто перець ніякий не жер перед тим, і типу, рецептори собі не забив. Ну, пішли ми. Поки що ніфіга, просто вкусні конфетки. Дуже солодкі і чуть-чуть перчені. А не менше десяти секунд. Пережовувати вже двадцять п'ять. Ладно. А, я забув салфетки взяти, щоб смолі дути. О, сльози по-любому будуть текти. Головне не повитирати очі тими пальцями. М, ну, чуть-чуть, чуть-чуть гостренькі. Більше шоколадні, ніж гострі. Воно, звісно, наростає.
Зараз думка може змінитися насчет більше шоколадні, чим гострі. Я не уявляю, як їх можна просто скорше, не доживавши його, ковтати. Коротше, три минути доїв, і ще, до шести, ще три минути сижу, чекаю. Я не придумав, що робити три минути, кроме того, як читати книжку. Ох. Ну, гострота росте, ну, то не саме гостре, що я їв. Прикольно. <laughs> Так, Відьмак. Третя чи четверта книжка. Четверта. Для того, щоб заробляти на життя, як кінний гонець, говорив зазвичай Аплегат молодикам, які вступали на службу. <coughs> Сапельки течуть, і слюна така дуже е, в'язка. Потрібно дві речі – золота голова і залізна дупа. Золота голова є необхідною, повчав молодих гінців Аплегат, бо під вбранням у пласких прив'язаних до голих грудей шкіряних саквах гонець возить тільки відомості малого значення, які без побоювання можна довірити зрадливому паперу чи пергаменту. Сльозки потекли теж.
Насправді важливі секретні звістки, такі, від яких багато залежить. Гонець має запам'ятати і повторити кому треба. Слово в слово, а інколи ще й непрості слова. Тяжко слюну ковтати. І все. А перчик попускає потрошки. Вимовити важко, не те, що запам'ятати. Аби запам'ятати, аби не повтор... аби не помилитися, повторюючи, треба мати воістину золоту голову. А що дає залізна срака? Ну, ну то про те кожен гонець швидко з'ясовував сам. Коли доводилося йому перебувати в сідлі три дні й три ночі, труситися миль сто-двісті гостинцями, а інколи, якщо треба, і бездоріжжям. Ха, напевне, не увесь час сидить він у сідлі, часом злазить, відпочиває, бо людина багато що витримає, кінь менше. Але коли після відпочинку знову треба на кульбаку, дупа, здається, кричить: «Рятуйте, вбивають!» Боже, то вже три минути зараз пройде. Один такий дискомфорт, я не знаю чому, слюна дуже в'язка стала. І типа, її тяжко ковтати. А кому зараз потрібні кінні гінці, пане Аплегате? Дивувалися інколи молоді. З Венгерберга до Візими, наприклад, ніхто не доскаче швидше, ніж за чотири, а то й п'ять днів. Нехай би най... й найнашвидшому жеребчику скакав. А чарівникові з Венгерберга скільки треба, аби магічну звісточку передати до чарівника у Візимі? З півгодини, а то й того менше. У гінця може кінь ногу збити, або, або грифон його роздерти може. Був гінець і нема гінця. А чорнокнижницька звістка завжди дійде, дороги не втратить, не запізниться і не загубиться. Навіщо гінці, якщо всюди чародії, при кожному королівському дворі? Не потрібні вже гінці, пане Аплегате. То вже шість сорок. Коротше, запивати. Е- там точно три хвилини треба продержатися. Протримайся три хвилини. Е- ну, тобто тяжко протриматися, ну не тяжко протриматися, саме більше воно гостроє десь на, починаючи з третьої конфетки, потім четверта, п'ята, туди вже пік гостроти, і ще десь може минута після того, як ти з'їв, друга минута, там вже воно починає, починає попускати. Тобто, типу, пити вже, ну, в принципі, не, ну, можеш вже взагалі не запивати. Там чи, чи три хвилини, чи десять хвилин не запивати, то вже без різниці. Тому, тому все на цьому все. Відос кінчається. До побачення.